Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела і ми з півдня Одеської області, це Ізмаїльський район. Сьогодні буду обрізати бузину, це бузина пістряволисна. Я потім в кінці відео, ну, знайду десь кілька фото, подивитися, яка вона. Як бачите, я її заплела, заплела і зробила такий штамп. Як бачите, все, що було заплетено тісненько, воно все зрослося з часом. Тут ще одна така невелика дірочка. І тут, от, так як вони були далеко одна від одної, бачите, тут ще є проміжки такі. Так, бузину я обрізаю кожен рік. Обрізаю отак от на початку, в кінці зими завжди. Обрізаю її на пень. Це така стрижка є дерев декоративних, коли обрізається повністю вся крона. Ну, я обстрижу і покажу вам, щоб ви вже розуміли. Всі прирости, оці ось молоді, я все пообрізаю. Потім, коли обріжу, вже покажу вам, поясню, щоб вам було зрозуміло, тому що зараз тут в цій каші ви не розберетеся ні, ні в чому. Закінчу і буду розповідати далі. О, друзі, бачите, я зрізала повністю всю верхівку. От, залишила тут повністю, от гілочки позрізала, тут залишила е, сучки ці всі. Тут ще, знаєте, вона потім дасть бруньки. От пройде час, я вам потім покажу. Вона тут ще дасть безліч бруньок, тому її обрізаю кожен рік, отак от обрізаю. Залишаю ось, бачите, ось тут гілочки обрізала. Зате гляньте, скільки тут бруньків. Бачите, і ці всі бруньки, це кожна брунька, це буде гілка. От гляньте, ось тут бруньки дала. Ну, ще багато буде тут приростів молодих, тому я ой, кожен рік її обрізаю так. Зараз відійду в сторінку. Ой, ой, близько. І чуть не впала. Бачите, як залишила. О. І вона знову наросте, потім піде відростати. Я, я вам покажу це все, оці, ці ножиці, якими я зрізаю, тому що сікатором... О, ну тут ще збоку цю гілку відріжу. Я з тієї сторони різала. Зараз візьмуся, відріжу її.
Ой, блін, невдобно все. Ну, от все, зрізала повністю. Оце так залишається, бачите, як. І все. І отака обрізка декоративних, саме декоративних дерев називається обрізка на пень. Тому що обрізається повністю верхівка, залишаються, залишаєте гілочки, можете десь на одну-дві бруньки залишити. І за рік деревина дає великі прирости. Ну, це робиться не всі дерева. Це робиться на тих деревах, які за рік дають великі прирости до мет-, від метра і більше. Це, наприклад, от бузина, е, верби е, всілякі. Я так обрізаю, кампсис точно так обрізаю, навіть ще коротше, потім обріжу, покажу. Ой, вона сьогодні вже все, вже трошки заморилася, бо обрізали персики сьогодні. Так, так що це називається обрізка на пень. Якщо можете десь будете читати якусь інформацію, щоб ви розуміли, що це таке. Обрізаються тільки ті дерева, які ростуть дуже швидко. Наприклад, це можна і клен обрізати любий, якщо десь ви посадили якусь деревинку, а вона вам підросла, ви не розрахували її розміри, то можна це робити, щоб її, ну, якщо нема куди пересадити, або вона вже досить така велика деревина, то можна обрізати. Такі дерева, які не цвітуть, дають тільки гарну лозу, гарне листя, то можна обрізати всі дерева так. Обрізка називається на пень. Я бузину обрізаю, потім буду стригти другу бузину, але вже трошки пізніше, тому що, тому що, тому що там буду вже, її треба пиляти, бо е, я в тому році взагалі залишила дві дручумаки. Ні, тут їх три, оці три товстелезні гілки я обрізала і все. І оце все, оце, от, навіть оця ось товстелезна, ось оця о. Зараз я покажу її товщину, гляньте. Оце вона вирісла за рік, оце вона вирісла з весни. Це пішла брунька, і вона отак от виросла за рік. Так що, друзі, бачите, бузину треба стригти кожен рік і кожен рік багато. В цьому році теж буду її обстригати багато, я покажу потім як. А ще ось згадала обрізка на пень. В принципі, це ж ті ж самі плакучі шовковиці, плакучі верби. Це все-все воно теж, ну, рахується як Обрізка на пень, тому що, бачите, залишаються скелетні гіляки, скелетні, а все останнє зрізається. От вам і виходить обрізка на пень. Так що так. Наші галантуси. Сьогодні будемо тут збивати гілочки. Чоловік он вже перебиває гілочки. Я зараз закінчу, теж піду допомагати йому, тому що гілок нарізали купу, силу силенну. Це наші галантуси. Отак у нас тепло, але ще мокро, ще не все розтало. Ну, ще пару днів і все, і у нас буде сухо. Так, все, друзі. Сьогодні вам розповіла про обрізку на пень, щоб ви знали, як, як я казала, може десь знайдете якусь інформацію, будете читати і не будете розуміти, про що йде, йдеться мова. Так ви вже будете в курсі. І будете знати, як можна сформувати бузину і як потім її стригти. Тому що якщо її не стригти, тут буде просто, от бачите, які гілки. Це все однорічні прирости. І товсті, і довгі, і багато. Тому треба буде обрізати. Зате весь сезон вона нас радує, тому що вона дуже гарна бузина. В кінці відео докладу там кілька фоток, знайду саме цю пістряву бузину. Все, друзі, бажаю всім гарного дня.